Неймовірно смачна страва зі зеленню, яку разом із яйцем та ковбасою замотали у тонкий млинець. А щоб страва стала ще смачніше, то її обсмажуємо на сковороді. Ах, і апетитна страва! Ах, і смачненькі млинцеві чебуреки! Приготуємо таку смакоту разом. Спочатку спечемо смачненькі, тоненькі млинці із рідкого тіста. Тісто готуємо ось так. У чаші змішали ось такі інгредієнти і поступово додаємо просіяне пшеничне борошенце. Надаємо тісту відпочити хвилин 15-20, нехай розійдеться клейковина. А тим часом йдемо на город і рвемо різну зелень. Миємо її і обсушуємо. Тісто вже відпочило, додаємо ще у тісто 2-3 столові ложки олії, перевіряємо тісто на густину, за потребою додаємо ще води чи молока. І на розігрітій сковороді випікаємо тоненькі млинці. Ось так. Напекли смачненьких млинчиків. Їх вже можна просто їсти без нічого. Але ми їх сьогодні готуємо із начинкою. Для начинки беремо ось такі інгредієнти. Зелень беремо будь-яку за смаком та за бажанням. Все подрібнюємо і складаємо докупи. За бажанням додаємо дрібну насічену редиску, її не обов'язково потрібно додати. А от майонезу потрібно додати у чашу 2-3 столові ложки і все змішати, перемішати. Хоч можна і половину зазначеного майонезу викласти на млинець і розмазати його разом із будь-яким кетчупом.
На змазаний млинець викладаємо начинку. Скільки, а скільки бажаєте, якої товщини млинчика, млинцевого чебурека бажаєте, стільки й викладаєте начинки. Такі млинці із начинкою можна сформувати трубочкою і вже їх їсти. Але щоб такі млинці із начинкою стали ще смачніше, то ми спочатку розмішуємо яйце із молоком будь-якої жирності. У нас молоко домашнє, жирне. Сформовані млинцеві чебуреки поливаємо яєчно-молочною сумішшю і обсмажуємо їх на олії на розігрітій сковороді. Чебуреки по 30-40 секунд обсмажуємо на сковороді на середньому вогні до золотавої скоринки. Друзі, рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде ще смачніше приготування страв, а головне з найдоступніших продуктів. Неймовірно смачна апетитна страва. Ось тільки мошка й комарі гонять нас у хату. Не забудьте в цей момент поставити нам вподобайку та й написати коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде ще смачніше приготування страв.